Тернопільські поліцейські припинили діяльність двох груп шахраїв. Щомісячний дохід становив від півтора до двох мільйонів гривень. Наразі відомо, що від незаконної діяльності постраждали щонайменше п'ятдесят осіб з різних регіонів України. Серед потерпілих – пенсіонери, родичі загиблих та безвісті зниклих захисників, військовослужбовці, які проходять реабілітацію після поранень, а також їхні рідні.
Я в пориві того, що в мене пропав чоловік безвісті, я хотіла узнати, чи він живий, чи ні. І вони зі мною зв'язалися, почали розказувати, що він живий, давати надію, висилати посилки, що воно допоможе.
Масштабну спецоперацію з викриття шахраїв провели співробітники управління карного розшуку спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури. За даними слідства, у кримінальному провадженні фігурують двадцять п'ять осіб, які виманювали кошти у потерпілих. Незаконний бізнес організувала мешканка Полтавської області та дві жительки Житомирщини. Раніше вони вже мали досвід у подібних аферах.
Організаторки ретельно підбирали персонал, який працював дистанційно. Ролі були чітко розподілені. Оператори телефонували та вводили клієнтів в оману, інші працівники формували замовлення і надсилали посилки, а технічна служба забезпечувала безперебійну роботу комп'ютерного обладнання.
Операторів навчали психології спілкування та методам взаємодії з потенційними клієнтами. Одна група шахраїв видавала себе за медиків та пропонувала придбати ліки від будь-яких захворювань, які насправді були біологічно активними добавками. Інші аферисти представлялися екстрасенсами та тарологами. Під час телефонної розмови з'ясовували проблеми людини і переконували, що можуть їй допомогти. Вони пропонували купити енергетично заряджені амулети, прикраси та іншу атрибутику для ритуалів. Замовлення відправляли поштою та надавали інструкції щодо приймання так званих ліків та проведення обрядів.
Ви військовий, правильно, наскільки я бачу?
Так.
Ви забрали посилку. Все, що є в мішечку, ви його берете, запалюєте і обкурюєте всі кімнати проти годинникової стрілки. І зелену свічку, оцю, яка вам прийшла, ви її запалюєте, е, і ви просто читаєте «Отче наш». Це дуже важливо. На здоров'я.
Щомісяця шахраї надсилали понад дві тисячі посилок до різних міст України. Вартість одного замовлення становила від двох до дванадцяти тисяч гривень. Правоохоронці Тернопільщини за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення провели одночасно двадцять шість санкціонованих обшуків на території одинадцяти областей України. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, зброю понад тридцять п'ять тисяч доларів, чорнові записи, товари, які надсилали клієнтам, та інші речові докази протиправної діяльності.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею другою статті сто дев'яностої «Шахрайство» та частиною першою статті двісті дев'ятої «Легалізація майна, одержана злочинним шляхом» Кримінального кодексу України.
Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру та обрання запобіжного заходу. Оперативні заходи тривають.